Заключний етап перевірочки Renault Scenic. Просто хочу вам показати зараз. Подивилися вже повністю по підвісці. Підвіска в ідеалі, нічого. Єдине, що стандартна процедура, пильник, відбійник. Далі. Нові пружини стоять, стоєчки сухенькі, тормозні колодки добрі. Гляньте, Сценік. 200 пробігу автівка майже має, трошки не доходить до 200. Не корозії, нічого. Двигун. Постійно знімаємо защиту двигуна. Все на місці. Салінблоки поміняні, стоєчки стабілізатора замінені, пильники замінені понизу. Автівочка обслужена. Стан автівки непоганий. По підвісочці є тут у нас моменти по кузову, але гарний пробіг і гарна на нього ціна. Це у нас семимісна версія з камерами, з парктрониками. Я вам його показував в гарному салоні, з панорамою, з люком. Ось такий екземплярчик оглядаємо. Зараз надсилаємо замовниці повністю всі звіти і приймаємо рішення, чи купуємо автівку, чи шукаємо наступну.